Олена сиділа на лавці біля лікарні і довго дивилась в одну точку. Слова лікаря звучали в ухах, наче дзвін. Є один варіант. У вас проблеми з жіночим здоров'ям. І найкраще лікування – це вагітність. Вона не одразу зрозуміла. Ви жартуєте? Запитала Олена. Ні, я серйозно. Це допоможе стабілізувати ваш організм. Олена вийшла з кабінету з дивним відчуттям. У неї не було чоловіка. Розлучилися 2 роки тому після того, як він її зрадив. Нових стосунків заводити не наважувалася. Ще боліло. Довго роздумувала, зважувала все і врешті погодилася на штучне запліднення. Фото претендентів розглядати не хотіла. Тільки поставила умову, щоб він хоч трохи був схожий на її батька. На диво запліднення вдалося з першого разу. Зі здоров'ям теж все налагодилось. Так минуло 2 роки. У маленькій двокімнатній квартирі вечорами лунав дитячий сміх. Її донечка Марійка була найкращим подарунком долі. Вона принесла у життя Олени світло, надію та сенс. Олена йшла з Марійкою на дитячий майданчик. Сонце гріло по-весняному. Діти бігали довкола, сміх лунав у повітрі. Вона вже звикла до цього гумору. У вихідні завжди було людно. Олена сиділа на лавці біля майданчика і розпаковувала бутерброд. Донька вже вдруге скотилася з гірки і щось щебетала подружці, а щоки розчервоніли. «Мамо, дивись!» – кинула Марійка, показуючи, як уміє їхати без рук. «Ой, ще й без рук, сонце моє, бережи коліна», – засміялася Олена. Поруч сів Данило, він прийшов сюди з племінником. І вони з Оленою часто спілкувалися. Цього разу розмова затягнулася. «Слухай», – почав він, – «а твій чоловік, він з вами живе?» Вона ковтнула чай і трохи розгублено відповіла. «У мене ніколи не було чоловіка». Він здивовано глянув. «Як то?» Олена подивилася на Марійку, потім знову на Андрія. «Якщо чесно, я робила еко. У мене були проблеми по гінекології, і лікар сказав, вагітність може вирішити частину з них. Партнера тоді не було, а чекати я не хотіла. От і вирішила». Він мовчав кілька секунд, потім лише тихо промовив. «Це сміливо». Олена всміхнулася сумно. Та яке там сміливо, я тоді більше плакала, ніж сміялася, але зараз дивлюся на неї і думаю, що зробила правильно. Данило теж перевів погляд на дівчинку.
Марійка саме сміялася, коли хлопчик здував у неї з голови кульбабку. І тут він ніби закляк. «Слухай», – сказав обережно, – «не смійся тільки. А твоя донька дуже схожа на мою племінницю. От ті самі ямочки на щоках». «Та що ти?» – махнула рукою Олена. «Діти часто схожі одне на одного». Але він нахилився ближче. «Річ у тім, що я кілька років тому був донором. По-дурному тоді зробив це, чесно. Молодий, думав, ще комусь допоможу. І тепер дивлюсь на Марійку, і всередині все каже. Вона може бути моєю». Вона застигла, немов обухом її по голові вдарили. «Ти серйозно?» Та я не кажу точно, але це відчуття не відпускає. Вона глянула на доньку, серце закалатало. Я ніколи навіть не хотіла знати, хто батько. Для мене головне було, щоб вона народилася здоровою. Але тепер я вже не знаю, що й думати. Андрій поклав їй руку на плече. Якщо раптом я справді її батько, я не хочу бути осторонь. Я хочу бути поруч. Олена зітхнула і ледь усміхнулася. Уяви, як життя підкинуло. Може, це подарунок, відповів він. У цей момент Марійка підбігла, вхопила чоловіка за руку і щасливо викрикнула: «Дядько Данило, підеш з нами разом морозиво їсти?» Він усміхнувся і глянув на Олену. «Якщо мама дозволить». Вона кивнула, і вперше за довгий час їй стало по-справжньому спокійно. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.